Ну а ми рухаємося далі. Нагадуємо, друзі, що ми працюємо у прямому ефірі, тому долучайтеся до нашої прямої трансляції. Пишіть, будь ласка, свої запитання, пишіть гостей, яких би ви хотіли побачити у наших розмовах. Ну а зараз ми готові долучити до нашої розмови Микола Волохова, позивного Абдула, командира підрозділу «ТЕРРА» у складі 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Миколо, ранок добрий і слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Сьогодні ранок краще, ніж вчора, це 100%, бо вчора Російська Федерація атакувала Україну, під приціл попали мирні, цивільні міста. 44 ракети різних типів, це і балістика, і крилаті ракети. Маємо на сьогодні по інформації, що 4 загиблих у Києві, близько 40 постраждалих. Один чоловік загинув у Миколаєві, було пошкоджено інфраструктуру. Президент України Володимир Зеленський сказав, що росіяни будуть відповідати за те, якого лиха вони завдали кожному українцю. Давайте почуємо президента і продовжимо обговорення.
Ми відповімо Росії на кожну ракету, кожен шахед, і наше завдання цього року не лише максимально посилити наш повітряний щит та далекобійні можливості України, але й завдати Росії максимальних системних втрат.
Пане Миколо, яким має бути наш повітряний щит України і якою має бути відповідь України за кожен безпілотник, за кожну ракету, яка поцілила у цивільну інфраструктуру?
Знаєте, що хочеться сказати, коли такі новини чую? Хочеться звернутися до всіх українців і задати таке питання. Вам це подобається, те, що відбувається? І чи є розуміння, що війна не закінчилася? Бо деякі думають кожен раз, коли там тиждень або два немає обстрілів по мирним містам, що, можливо, все закінчилося. І всім тим, хто не подобається, сказати одну просту річ. Долучайтеся до лав Збройних сил України. Тому що якщо ми це не зупинимо, якщо ви не підете до нас в 3-ю окрему штурмову бригаду, в інші підрозділи Збройних сил України, то це ніколи не закінчиться. Якщо не подобається, то треба щось робити, треба діяти. Треба обирати підрозділ, в якому ви хочете бути, в якому ви хочете це припинити і бути активним. Я вважаю, що це найкраща відповідь. А для тих, хто не має можливості донатити і підтримувати Збройні Сили України, будь-який підрозділ, який вважаєте ефективним, ТЕРУ, 3-ю окрему штурмову бригаду, інші підрозділи, і якось це припиняти. Єдина думка, яка в мене виникає кожен раз, коли я чую новини про обстріл цивільних міст. Ну, не можна стерпіти, не можна на це дивитися просто і казати, ну, може наступний раз пронесе, або може воно якось саме по собі закінчиться. Так, це я бачу як єдина нормальна реакція, єдина правильна реакція, єдина конструктивна реакція. Якщо ми бажаємо це все припинити, побудувати нормальну країну, мусимо з цим щось вирішувати.
Пане Миколо, ну давайте реакцію президента почуємо на цю атаку. Він також висловився.
Я почув, просто я не спеціаліст в ПВО, ну, треба більше ПВО, мабуть, звичайно.
А, там. Угу. Там. Ага.
Знаєте, на війні всього завжди треба більше. Але от я особисто скажу, кращий захист – це наступ, і найкраще, що ми можемо зробити, аби цього не відбувалося в майбутньому, це таким чином тиснути на ворога, таким чином бути сильними і працювати першим номером, що навіть не було таких бажань. Це набагато краще, ніж вибудовувати, безумовно, захист теж потрібен і все працює в комплексі. Але от я вам скажу, як людина з позиції, так, людина, яка <clears throat> більше бачить війну з окопів, так, ніж з міст, над якими розриваються ракети, збиті ПВО. Що можна зробити, щоб ворог не ходив на твої позиції, це так його закошмарити, щоб у нього не було жодного бажання.
Угу.
Тому я гадаю, що цей підхід, цей досвід можна екстраполювати і, мабуть, на ПВО, хоча, знову ж таки, повторюсь, я не спеціаліст ПВО.
Там.
Угу.
І якщо ворог буде гарненько загнаний і не буде мати бажання провокувати нас, як кажуть, там,
Зрозуміло.
Пане Миколо.
спровокували, якщо вони не будуть, то буде все гаразд.
Ну, я хотів про безпілотні системи, от, власне, ініціативу президента, так, поговорити. Він, власне, заявив, що у складі ЗСУ з'являться сили безпілотних систем. Відповідний указ з'явився. Це ваша тема, пане Миколо. Ви якби спеціаліст якраз із дронів, так, із безпілотної авіації. Ну і новий рід військ створено з метою нарощення спроможностей Збройних сил України щодо використання безпілотних та роботизованих повітряних, морських та наземних систем. Зеленський доручив опрацювати це питання Кабінету міністрів із залученням Генерального штабу Збройних сил України. Пан Миколо, як вам ця ініціатива президента? Що вона змінить? Так і, ну, можливо, таким спеціалістам, як ви, я знаю, що ви в третій штурмовій якраз на цьому спеціалізуєтесь, вам потрібно перейти з третьої штурмової, відповідно, в такі війська?
Ну, дивіться, питання ємке, почну спочатку. Доручено розробити проект. Доручено Генеральному штабу та Кабінету міністрів розробити проект. Ну, я вважаю, от як людина з двома вищими освітами, що в першу чергу, чим вони мають зайнятися, це вивчити іноземний досвід. Ну, от, якщо брати з такого, ну, відомого там праця Рабаду та Желімана, що в Кодекс Астартес викладено, хто домінує в повітрі, той домінує на землі. Є багато інших досліджень американських, ізраїльських. Так, ну, ми не перші почали займатися безпілотниками. Так як за нашими тактиками ми перші, новітніми, але взагалі не ми перші. Що хочеться сказати? Цей проект буде успішним або неуспішним, тому що це ще тільки розробка проекту, в залежності від того, яких людей туди візьмуть. Так, все ж складається з людей. Будь-який проект можна переписати, а люди – це такий ресурс, який виробляється досить довго. Щоб отримати дорослу досвідчену людину, треба отримати, щоб ця людина виросла потрібні роки і щоб вона отримала досвід.
Тому я вважаю проект дуже позитивним. Чи буде він успішний? Знаєте, ми зараз дивимося з дуже-дуже великої дистанції на нього. Ще немає навіть нічого на папері.
Угу.
Але якщо туди візьмуть досвідчених людей, якщо під час формування цього проекту будуть спиратися на новітній досвід український, в першу чергу, звичайно, тих підрозділів, які показали себе ефективними в боях, тих підрозділів, які за ці 2 роки, використовуючи ці технології безпілотні, знищили якомога більше ворога, вивчили і розробили новітні тактики застосування. А також той досвід, який був уже до нашої війни у світі. Якщо це все компілювати, а потім взяти найкращих людей, то проект, звичайно, буде жити. Про що важливо говорити? Важливо говорити про те, що це має бути нарощування засобів. Тобто це не має бути проект, в якому ми забираємо безпілотники у бригад, забираємо безпілотники у окремих батальйонів, сухопутних військ, десантури, там, сил спеціальних операцій і просто їх в одно місце зганяємо і кажемо: друзі, тепер те саме, але ви будете жити в одному будинку, і от ми вас зібрали докупи. Ми маємо наростити зверху. Тобто ми маємо побудувати щось, щоб цих систем і людей стало більше, ніж було.
Угу.
Я вважаю, що найкращий підхід – це так, от як у нас в 3-й штурмовій бригаді було, наприклад. На самому початку пішло кілька сильних команд, наприклад, ТЕРРА, наприклад, команда з 98-го ТРО Дніпровського. І за своїм досвідом, бо ці команди вже за перший рік війни отримали досвід, так, а третя штурмова вступила трошечки пізніше до діла, бо готували багато людей. І ці команди поділилися досвідом і змогли, так мовити, закласти фундамент для того, щоб побудувати сильну систему всій бригаді. Так? Я гадаю, якщо туди візьмуть найкращі команди, і вони стануть основою, але ні в якому разі не обезкровлювати те, що вже існує. Тому що дуже багато всього тримається на безпілотниках, і в першу чергу, що треба пам'ятати, безпілотники – це засіб, який в першу чергу не знищує ворога, але він знищує ворога, а в першу чергу рятує життя нашої піхоти. Чим більше безпілотників, тим більше людей повернеться з війни після перемоги живими. Тому такі основні ази, повторю, брати іноземний досвід, брати наш досвід, консультуватися з тими, хто вже реалізувався, залучати потім для виконання цього проекту тих, хто реалізувався як командир або оператор безпілотників. Це дуже-дуже важливо. І не обезкровлювати те, що вже створено, не обезкровлювати сили спеціальних операцій, не обезкровлювати Збройні сили України. Тобто робити більше, а не перекладати просто з одного лотка в інший.
Дякуємо. І, до речі, Байрактар вже почав будівництво під Києвом. Про це заявив генеральний директор виданню Reuters. Сказав, що потрібно їм 12 місяців для того, аби побудувати. 500 людей потрібно Потім перейдуть до внутрішнього устаткування, обладнання і організаційної структури. Наскільки швидко, пане Миколо, можна це реалізувати? Наскільки швидко ми побачимо вже результати будівництва і використання, функціонування заводу, який будується під Києвом?
Я проект не бачив, якщо чесно. Тому сказати, наскільки швидко вони його побудують, я не можу. Скільки, як постараються, так і зроблять. В принципі, сучасні технології дозволяють створювати виробництво доволі швидко. Гадаю, що саме устаткування воно виробляти, воно або, мабуть, вже вироблено і десь знаходиться в складах з метою переміщення потім сюди. Ну, це треба дивитися проект, скажу вам, як менеджер за освітою. Чи варто це робити? Так, безумовно. Нам потрібно розвивати те, що ми можемо. Так склалося, що в нас війна, і так склалося, що ми маємо, як би це не було насправді погано і сумно, маємо можливість випробовувати зброю на нашій території.
Угу.
Так? Маємо можливість доводити її ефективність. В принципі, вся історія комерційної зброї, так, а на цьому заробляються великі гроші в світі, вона виглядає наступним чином. Є зброя двох типів. Та, яка була застосована на війні, ті танки, які воювали і воюють, і показали результат. І ті танки, які в теорії могли б його показати, але в боях активно участі не приймали. І всі країни, коли закуповують озброєння, вони закуповують те, що воювали.
Угу.
От згадайте, як взагалі Байрактар з'явився на ринку. Ніхто ж про цю компанію не знав. А потім раз вони показали ефективність. І все, це світовий бренд, і вони будують заводи і в Україні, і тут продовжують займатися, в тому числі просуванням для своїх якихось цілей, в тому числі. Я вважаю, що крім того, що нам будувати треба завод Байрактар, нам потрібно розвивати Україну, українське дронобудування, інвестувати в це і потім виходити на світові ринки.
Це дуже важливо.
І це може бути фундаментом, це може бути таким, знаєте, ракетним двигуном, щоб нам вилетіти з тієї кризи, в якій ми опинимось після закінчення війни перемогою. Так, будуть проблеми. Країна буде така потрьопана, з ресурсами будуть проблеми.
Пане Миколо, так,
І це може бути шансом.
ми сподіваємося, що фундамент, про який ви говорите, що так Україна почала своє власне будівництво, уже закладено, але влада не розкриває картів так для того, аби не показувати про те, як розвивається наш військово-промисловий комплекс агресор Російської Федерації. Вам дуже дякую, що ви бороните нашу країну, за те, що ризикуєте своїм життям, навчаєте, долучаєтеся, коментуєте, розказуєте, розвієте усі міфи. Друзі, Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу ТЕРРА у складі 3-ї окремої штурмової бригади.